В місті Жовті Води приємна новина. Нарешті, після довготривалого очікування більше року. Місту виділено з державного бюджету біля 1 мільйона гривень на асфальтування доріг. Надійшло ж на сьогоднішній день лише 315 тисяч гривень, яких вистачило на 2 дні роботи підприємству «Криворожіндусстрой». Фірма заасфальтувала 1500 квадратних метрів дороги на площі Леніна та по вулиці Хмельницького. А що ж далі? Місто чекає нового надходження чергової порції коштів. А тим часом депутати міськради внесли зміни в плани ремонту доріг, тобто збільшили кількість вулиць в місті Жовті Води, які будуть заасфальтовані до кінця року. Далі пряма мова.
В зв'язку з тим, що збільшені кошти субвенцій з державного бюджету, пропонується цим рішенням значить, доповнити, якщо ви бачите, в проєкті рішення є такі додані об'єкти. Значить, пропонується доповнити виконання цих робот поточного ремонту вулиць. Значить, це стосується коштів державного бюджету. От. Для того, щоб їх, скажімо так, ми мали можливість використати до кінця поточного року, ми повинні провести, є така пропозиція провести ці роботи по реконструкції і по ремонту поточному вулиць нашого міста.
Я хочу попросить значит, вас и городской совет протокольным, значит, образом включить, что на следующий год нам необходимо будет вернуться к тем объектам, которые мы не доремонтировали. Вот мы как-то их прошли тогда, не дофинансировали, и прошли, и пошли дальше. И персонально вот и у меня, и у Владимира Николаевича, значит, есть просьба Кропоткина 6 и Баумана, там уже озеро далеко не голубое. И там вот есть перемычка между Дзержинкой и, значит, Запорожским. Там тоже есть место, что проехать, в принципе, это очень тяжело, очень тяжело. Не то чтобы там, знаете, так это, а просто и пройти тем более. Там люди ходят, а там лужи в случае, что обойти негде. Спасибо.
Эта программа с года в год не выполняется. На примере Буденного 32-34 уже с 2012 года порезали ямки, но так их до сих пор не асфальтировали. И мы, получается, не выполняем то, что у нас есть, а вносим дополнительно какие-то другие улицы.
Про виконання програми радіаційного та соціального захисту населення за 9 місяців звітувала заступник міського голови Алла Говор. За планом місто Жовті Води виділені кошти у розмірі 7 мільйонів гривень. План виконано. Використано лише 78% цих коштів по соціальним напрямкам і біля половини коштів на радіаційний захист. Що ж зроблено на виділені кошти? В основному платились борги за роботи, які виконані в 2013 році.
Створення та забезпечення функціонування системи постійного моніторингу території міста. Тут ми планували 634,1 тисячі гривень на погашення кредиторської заборгованості за 2013 рік. Кошти не станом на 1.10 не проплачені. Ждемо перевірки фінансової інспекції. Після перевірки вона зараз працює в ПЖРО. Після того, як вона закінчить там перевірку, вона переходить до управління житлово-комунального господарства нашого, перевіряють кредиторську заборгованість. По другому заходу проведення радіаційного обстеження на вміст радону житлових приміщень та адміністративних будівель. Було заложено у нас 419 тисяч гривень, це кредиторська заборгованість за минулий рік. Вона станом на 1.10 оплачена 100%. Наступний захід. Проведення комплексу робіт з реабілітації забрудненої території міста для зниження дозових навантажень на населення міста. Розроблення проектної документації і проведення комплексу робіт з реабілітації забрудненої території міста. Рекультивація порушених і забруднених земель. На 9 місяців було заплановано 1 мільйон 77 тисяч гривень, в тому числі в цих коштах кредиторська заборгованість за 2012 рік 400 тисяч 0,45 тисяч гривень. Станом на 1.10 кредиторська заборгованість була фінансова інспекція, вона була перевірена, погашена 100% у нас.
За соціальним напрямком роботи виконані майже на 100%, а це харчування дітей в школах та дитячих садочках, допомога хворим на лікування, зубопротезування, оздоровлення профілакторії та інші проблеми.